Почути ваш відгук.
Так, доброго дня, добрий день всім. Я би хотіла поділитися з вами особистим відгуком. Можливо, я комусь підкріплю віру в одужання. Можливо, комусь із вас, можливо, комусь із ваших рідних. Я приймаю продукцію на протязі восьми місяців. Почала приймати продукцію в лютому і почала її приймати, тому що дуже погано себе почувала фізично. У мене було, не було енергії, ну, як майже всі. Енергії, випадали волосся, постійна втома, тому що в мене маленька дитина, я не, не досипала ночі. Е, і е, Тетяна Мойш мені запропонувала е, спробувати FitLine. Дала мені декілька пакетиків попробувати. Е, я спробувала, мені сподобалось і почала пити продукцію. Через місяць я дізнаюсь, що е, мені ставлять діагноз е, рак молочної залози. Е, я, я лише почала відчувати якийсь ефект, і тут я захворіла. Е, звичайно ж, зразу в мене в голові були м, такі думки, що, можливо, мені почати м, припинити е, вживати продукцію, чи, бо побутує така думка, що при прийомі вітамінів як відновлюється організм, так і з ними, з цим разом росте пухлина. Але порадившись з Тетяною, і вона мені зробила консультацію з Мариною Лавренюк, з Анастасією, Анастасією е, Майковою, вони мені розповіли дуже детально про продукт і сказали, що різниця в тому, що від синтетичних вітамінів пухлина росте, а від натуральних складників, навпаки, вона зменшується. І, звичайно, я сама все детально вивчила в корені, і свою проблему, і продукцію по складах розібралася, виділила на цей час і продовжувала приймати. Але я погодилась на курс лікування. Мені назначили шістнадцять хіміотерапій і після того операцію. Коли я прийшла, я проходила курс хіміотерапії і приймала продукцію разом з тим. Тільки не приймала продукцію в два дні перед хіміотерапією, один день в день хіміотерапії і два дні після. Такий протокол мені надіслали е, наукова рада в компанії. Як я себе почувала? Е, FitLine, продукція, просто це був як ковток свіжого повітря після цих хіміотерапій. Не знаю, можливо, хтось із вас тут, хто мене слухає, Хто проходив хіміотерапію, він знає, що це таке. Здоровій людині я не можу пояснити, що відбувається з організмом. Це просто жахливі речі. Нема такого стану в організмі людини, людини, який передає, що відбувається після хіміотерапії. Я не маю до чого це порівняти. Коли я випивала, я ледве чекала, аби пройшло ті два дні після хіміотерапії, аби почати пити коктейль. Це просто було для мене спасіння. Мене перестала боліти голова, в мене появлялася хоч якась енергія, я починала просто відновлюватися. Це я просто сто процентів впевнена, тільки ради, тільки це мені допомагало. І е, в мене були перериви між хіміотерапіями три тижні. На продукції я умудрялася і працювати, і виконувати свої обов'язки як жінки. Я не припинила працювати. Е, і ну, приймала я е, амінокислоти по протоколу, оптимальний сет. Е, дуже багато амінокислот. Я їх і тепер вживаю по двадцять штук на день. Е, Цельшут дуже мені допомагав, тому що він виводив е, токсини і важкі метали. Е, і е, омегу. Е, що я хочу додати від себе? Е, я погодила, так, я пройшла тринадцять хіміотерапій, е, потім в мене була операція, зараз у мене пройшло два тижні після операції. Після наркозу я просто встала, мені навіть в голові не крутилося, я дуже легко відійшла від наркозу. Лікарі просто е, дивуються, як е, добре я відновлююся. За весь період у мене всі результати аналізів в нормі, в мене не було ні разу відкладу хіміотерапії, бо порівняно з іншими людьми, е, я просто бачила, як це паралельно зі мною люди, які проходили курси, е, в когось був, був відклад, хтось досі не має операції, тому що в них погані результати аналізів. Але я почувала себе добре і в мене все йшло за планом. Зараз я знаходжусь після двох тижнів після операції, я працюю вже, в мене все добре. Я просто дякую Богу і дякую Тетяні Мойш, Марині Лавренюк, Анастасії Майковій, низький їм уклін за те, що вони мене познайомили з цією продукцією, грамотно проконсультували, і я можу допомагати також як собі, так і іншим людям своїм прикладом. Показую, що ця продукція дієва і вона це просто найкраще, що сталося в моєму житті.
Дбайте про своє здоров'я, е, просто вибирайте найкраще, бо здоров'я – це наше все. Якщо немає здоров'я, немає мотивації нічого робити.
Дякую. Дякую.